Вітаю, любі шестикласники! Ми продовжуємо працювати над творами чудової української письменниці Лесі Українки. Сьогодні ми розглянемо поезію «Як дитиною бувало». Зокрема, звернемо увагу на образ мужньої, сильної духом дівчинки, її життєрадісний погляд на світ, вільнолюбство, впевненість, на її розвинену уяву. Отже, тема нашого уроку – Леся Українка, поезія «Як дитиною бувало». Запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату та тему уроку. У Лесі Українки є чудові слова. І з таким її девізом життя «Убий, не здамся» ми зустрічалися на попередньому уроці. А у поезії «Контра спем сперо» Леся Українка каже: «Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть, думи сумні». Чому саме так вона сказала, ми з вами подумаємо в кінці уроку, коли опрацюємо поезію «Як дитиною бувало». Це епіграф нашого уроку, запишіть його, будь ласка, перед тим, як перейти до звичайного ходу уроку. Сьогодні ми маємо пригадати те, що вже знаємо про Лесю Українку. Я пропоную заповнити ось такий кросворд, подумайте і запишіть відповіді. Перше. Перший друкований вірш Лесі Українки, який вона написала у тринадцять років. Друге. Ім'я матері Лесі Українки. Третє. Найчастіше Леся Українка виступала як прозаїк, поетеса чи драматург. Четверте. Як називався перший вірш Лесі Українки? П'яте. Країна, у якій доживала свій вік письменниця. Шосте. За походженням Леся Українка була. Подумайте. Селянка, міщанка, дворянка. Ким вона була? Сьоме. На якому музичному інструменті гарно грала письменниця? Восьме. Де здобула освіту Леся Українка? Дев'яте. З якого предмета написала Леся Українка підручник для своєї сестри? Десяте. Що завадило дівчинці ходити до школи? Одинадцяте. Справжнє прізвище Лесі Українки. І дванадцяте. Прізвище дядька Лесі Українки. Я впевнена, що ви добре впоралися з цим кросвордом, а тепер я маю до вас ще кілька запитань. Ким працювала мати Лесі Українки? А батько, де він працював? І з ким із родини найбільше товаришувала Леся Українка? Як жартома називали нерозлучних брата і сестру? У якому місті народилася Леся Українка?
А в якому році вона народилась? Скільки мов, окрім рідної, знала Леся Українка? І які саме, скажіть? тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було видано підручник, написаний Лесею Українкою для молодших сестер. Як він називався? Ну, молодці, звичайно, ви не могли не відповісти на ці запитання, бо все це ви знаєте. На минулому уроці ми працювали над твором, який називається «Мрії». Давайте пригадаємо те, що ми повинні знати на сьогодні. Як ви гадаєте, чому вірш Леся Українка назвала саме «Мрії»? Як описує письменниця дитячі роки? Прочитайте, будь ласка, із тексту. А хто такі лицарі? Як ви гадаєте, чому увагу Леся Українка зосереджувала не на переможцях? Знайдіть це в тексті твору, прочитайте. Чи можна вважати, що до землі прибитий списом також є переможцем? Хто, на вашу думку, у творі Лесі Українки більш сильний – переможець чи переможений? Свою думку доведіть. Про які риси характеру авторки свідчить вірш? Молодці, діти, все це ви знаєте, а тепер ми можемо продовжувати. Але спочатку у нас фізкульт-хвилинка.
У житті кожної людини бувають ситуації, коли її ображають, завдають фізичного або душевного болю. У такі хвилини кожен з нас поводить себе по-різному. Хтось плаче, хтось лютує, хтось дає відсіч кривднику, хтось сміється, намагаючись за сміхом приховати біль. Сьогодні ми побачимо, як такі хвилини переживала Леся Українка. Кажуть, що поезія просвітлює душу. На уроці ми повинні зрозуміти, який куточок душі освітить нам вірш «Як дитиною бувало». Тож прослухаймо поезію.
Леся Українка, як дитиною бувало. Як дитиною бувало, впаду собі на лихо, то хоч в серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить? Мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і от-от зірватись має гостра, злобна епіграма. Безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись. І, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.
У цій поезії є кілька таких слів, на які ми маємо звернути увагу. Що таке епіграма? Що таке драма? Як це зірватись має гостра злобна епіграма? Чому жартом злим кінчиться драма? Проведімо таку словникову роботу. Епіграма. Слово походить із грецької мови і означає напис. Епіграма – це жанр сатиричної поезії дотепного, дошкульного змісту з несподіваною, граційно завершеною кінцівкою. Драма, знову ж таки, із грецької мови означає дія. Це важкі події, переживання, що приносять душевні страждання. І друге значення драма – це літературний твір, побудований у формі діалогу, без авторської мови і призначений для сценічного виконання. Подумайте, яке з цих двох значень слова «драма» можна підібрати до поезії «Як дитиною бувало». Самостійно подумайте та запишіть визначення у зошит. А тепер проаналізуймо поезію. Для початку треба дати відповідь на декілька запитань. Чому лірична героїня не зізнавалась, що в неї щось болить?
Які почуття виникли у вас під час прочитання твору? Які слова з поезії «Як дитиною бувало», на ваш погляд, є ключовими для розкриття авторського задуму? Свою думку аргументуйте. Якою постає у вашій уяві лірична героїня твору? Як ви розумієте слова «Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась»? Як оцінювати завершення поезії «І, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись»? Яка основна думка вірша? Яка тема? Назвіть ідею поезії. Поставте відео на паузу та запишіть у свої зошити. Основна думка. Сильна духом людина здатна долати труднощі. Тема. Болючі переживання поетеси з приводу власного здоров'я, намагання героїні боротися через силу з хворобою, яка її спіткала в дитинстві. Ідея. Уславлення сили волі, заклик долати труднощі. А зараз, будь ласка, поставте відео на паузу і попрацюйте з таблицею в зошитах. Завдання – визначити художні засоби в поезії «Як дитиною бувало». Такі художні засоби, як епітети, злий жарт, злобна епіграма, метафори, біль доходив, порівняння, риторичні питання, повторення. Цей твір можна поділити умовно на дві частини. Подивіться. Перша частина – це спогади ліричного героя про дитинство. Про мужність, сильний дух, життєрадісний погляд на світ, вільнолюбство, впевненість. Метафорою «в серце біль доходив» поетеса характеризує фізичний біль. Друга частина – це переживання дорослої людини. Краще показати свою слабкість, ніж зверхність і бездушність, думає лірична героїня. Тож ми можемо повернутися до епіграфу нашого уроку. Поясніть, як ви розумієте ось ці слова. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні. Чи перегукуються ці слова із поезією, як дитиною бувало? Чи можна вважати твір автобіографічним? Леся Українка майже все життя змагалася з сильною хворобою. Тема болю і водночас мужності проходить у майже всіх її віршах.
Вірш «Як дитиною бувало» яскравий цьому приклад. Вже з раннього дитинства доля навчала письменницю бути не лише мужньою в боротьбі з життєвими проблемами, але й гордою. Не дивлячись ні на що, вона продовжувала посміхатися, нехай всі думають, що в неї все чудово, хоч це було далеко не так. Ніби глузливий дитячий віршик розкриває проблему і мету всього життя української письменниці. Домашнє завдання – вивчити на пам'ять поезію «Як дитиною бувало». Дякую за увагу. До побачення!